Всім привіт, народ! Що, сьогодні відео будемо заміняти акумулятори від шуруповерта 12 вольтового. Я зараз вам детальніше покажу, як я це роблю, як я перепаковую, як правильно і як це зробити безпечно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а ми пігнали, більш детальніше вам покажу, поетапно і так далі. Так, начну я з чого, що підписчики мого каналу, які самі перші бачили, напевно, як я міняв отут акумулятор, я ставив тут літокала от сюди в один акум, а це я лишив рідний, він ще трохи крутив, літокала ще трохи крутить, но вже здихає, вже не так. Тут взагалі зовсім він йде в захист і все, зараз я вам покажу. От ставимо акумулятор, я зняв зарядки, дивлюсь, він повністю заряджений, крутим, тепер дивіться сюди. Все, пішов захист. І все. Ну, о, відійшов. Тому шуруповерту мому вже більше, напевно, я не знаю, років 5-6, якщо може більше. Купляв я його на торпеді у Львові, можливо, хтось знає. Колись ті шуруповерти коштували, кажу, по 800, по 700 гривень, а я за нього давав вроді 1300 чи 1350, ну до 1500 я за нього давав, 2 ампер години акумулятори. Мені дуже подобається, це з'ємний патрон, ось так ви собі тут ставите бітку, тут сверло і так далі. У мене таких два, якщо ви бачите. Це також шуруповерт зйомний з патроном, це Форте. Я реклами не роблю, ви бачите, я користуюся різними інструментами, і є в мене також шуруповерт і Дніпро. Що я ще в ньому буду робити? Ну, це, напевно, я вам не буду показувати, я його розберу, подивлюся на щітки його, заміню щітки, знайду такі ж самі. Коротше, я його обслужу повністю, тому що зараз шуруповерт купити дорого, а він в мене є, ну не викидувати його, перепакуємо акуми, обслужимо, продуємо, прочистимо, і я думаю, шуруповерт ще буде служити і служити. Я все говорю, якщо за інструментом будете слідкувати і обслужувати, він у вас буде служити довго і нудно. Пофіг, що навіть якщо Китай. Ну ні, буває такий Китай, що ломиться в перші хвилини. Як розпакувати оцей акумулятор? Дивіться, в кожного є по-різному виробника, але тут, бачите, такі от защолки є. Можливо, хтось знає, хтось розбирав. Ви сюди прямо я цвяшками був запихав і витягнув одне з корпуса. Витягнув не з корпуса, тепер далі беремо легенько. Стукаємо, витягуємо сам аку. Я роблю, дивіться сюди. Я дивлюсь, що тут у нас плюс. В нас є, бачите, в нас тут є плюс. Я маркером малюю ось тут плюс. Маркером малюю тут плюс, тут у нас буде плюсова. Далі дивлюсь, тут у нас плюс. Ви бачите, де є плюс, де є мінус. Мінус тут гладенький. Я малюю тут плюс. Маркером, блін, треба тонший було зняти. Тут у нас плюс. А тут у нас мінус. А мінус я отак намалюю. Тут два плюса, а тут мінус. Далі. Ідентично з тої сторони. Ми зараз акуратно оці дроти від'єднаємо. Також помітимо, де в нас плюс, де в нас мінус. Начнемо з одного акумулятора, ось тут. Зараз я легенько попробую відколупнути оцього.
Легесенько. Ви вважайте акуратно, бо тому що тут, бачите, є ізолятори. Але старайтесь це все робити акуратно, піджимати, щоб не замкнути. От я стараюсь піджимати акумулятор акуратно і щоб зберегти стрічку. Будьте обережні, якщо ви його від'єднали, вставте в сторону, щоб він ніде не <clears throat> на плюсову не закоротив. От в нас тут на БМС є намальоване, де я вам покажу, от B- і B+. І воно йде такою змійкою. От тако сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди. Все. Ось так воно виглядає. І так воно набирається 12 вольт. Це у нас 4 вольта, 4 вольта і 4 вольта. І маєте 12 вольт. Ще раз вам кажу, попередження. Народ, якщо ви не впевнені, ви ліпше не робіть, реально. Бо тут така схема, що пальці попалите собі аж бігом, і БМС-ка згорить. Чуть-чуть коротнули от до корпуса десь сюди оцим дротиком і все. І воно зразу горить, і ви почуєте. <laughs> І ви почуєте, ви побачите, як то кажуть. У мене вже був такий випадок, чому я і говорю, я не перший раз міняю ці такі акумулятори. Що далі я роблю? БМС-ку, цю сплатку я відставляю на бік. Ці акумулятори підуть у нас на саморобки, всякі різні ліхтарики і так далі. Так що акумулятори тут ще можуть в ліхтариках світити, дай Боже. Ставимо їх сюди. Далі я беру ці акумулятори. Я буду сюди ставити, можливо, хтось відео бачив, я їх тестив. Samsung 25R високотокові. Це я купляв беушні. Я за них заплатив 84 гривні. І за одну штуку купив 6 штук, бо тому що в цьому також буду міняти ті літокаловські, бо вони вже теж не тягнуть. Беру ці акумулятори, виставляю в рядок плюс і мінус. І вони в мене заряджені, вони просто стояли десь, може, я не знаю скільки, ну довго стояли, але вони заряджені повністю. Давайте зараз ми це провіримо. Цих всіх 6 акумів я вибираю 3, щоб вони були одинакові по вольтажу. Дивіться сюди, БМС-ка потім це все вирівняє. Ну але це важливо, тому що якщо ви візьмете по вольтажу різниця, БМС-ка потім, ну, вони не будуть правильно заряджатися, БМС-ка їх буде вирубувати. Беремо, дивимося, 482, 484, 484. Оцих два можна зразу відложити. 4, отут 470, 484. Оцих от 3 я ложу сюди. Далі ми беремо ці. От 484 це 3 ідеальне, це і пара. 484, 484, 5, ну отак. 484. Далі беремо ці, дивимось. Ну, я кажу, вони стояли вже, можливо, ті скоріше зарядились, ті менше. 482, 470, 475. От треба їх оцих три дозарядити, подивитись.
Бо ці були, наприклад, вони в переміжку, ці були скоріше заряджені, ті вже стояли тиждень чи два. Так що їх треба дозарядити. Я на даний час беру оці во, що іменно чітко-чітко по вольтажу. 184, 184, 184. З цими бляшками я зараз контактною зваркою звару і заодно я ще припаяю, тому що, бачите, вони такі страшні. Хоча воно буде тримати, бо в тамтому акумуляторі я також відривав, контактною зваркою зварював, воно тримає по досі, шурік типа працює, але я ще візьму, припаяю. Тепер ми в такому ж порядку їх збираємо. Починаємо з тих, починаємо, наприклад, я буду починати з плюса, а потім закінчувати. Ще один лайфхак, щоб вам було проще. Взяли три акумулятора, виставили, як вони там стоять, і ви собі склеїли. Коротше, якось так вийшло. Та, воно виглядає неакуратно, але тримає воно добре. Так що будьте акуратні. Ще раз повторюсь, не впевнені, ліпше дайте, бо це небезпечно. Я все заізолював, тут забув заізолювати, але тут у нас є прокладочка між БМС-кою і самими акумами. Так що ось так воно все зібране. Ставимо в корпус і провіряємо. Ось я вам покажу, що я зварював літокалу. Ну, попробуй відірвати ще, дивіться. Я не годен відірвати. Ото я зварював, хто знає, той бачив, не годен відірвати, реально не годен. Ту ледве відірвав, всю пошматував. Якщо контактною зваркою добре тримає, як ви бачите, отут вроді з вигляду воно погано тримає, а відірвати я ніяк не годен, дивіться. Дуже тяжко. От залишаються кусочки. Все я зібрав, все працює, ставимо акумулятор. Перша швидкість. Шурік крути, друга швидкість, шурік крути. Дурі має, так що без проблем, аж руки пече. Акумулятори працюють. Подивимось, скільки часу беушні акумулятори пропрацюють, я обов'язково це зазнімлю. Подивимося рік, два, три, чи краще купляти нові. Напишіть також свої коментарі. Що, ставлю я на зарядку цей акум, нехай заряджається, індикація в нас світить, що він заряджається, все супер. Ще раз повторююсь, не повторяйте це вдома, бо це є небезпечно, якщо ви в тому не впевнені або не робили ви. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Є ще телеграм, можете зайти підписатись. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.